Percivaldova служба новин. Унікальний випуск. Головна новина. Загадкова червона точка. Знову з'явилася. Розслідування триває. Доброго вечора, мої віддані глядачі. Сьогодні в нашому ефірі справжня сенсація. Після тривалої відсутності у нашій квартирі знову з'явилася таємнича невловима червона точка. Цей примарний об'єкт не піддається ніяким законам фізики, рухається шаленою швидкістю і зникає. Щойно я намагаюся його схопити. Я вже провів детальне дослідження всіх стін, підлоги та меблів, але поки що безрезультатно. Підозрюю, що це може бути робота інопланетян або ж моїх людських підданих. Спорт. Екстремальне полювання на примарну муху. У світі спорту нова дисципліна. Екстремальне полювання на примарну муху. Мої двоногі піддані запевняють, що її не існує, але мої вуха чують її, а мій хвіст бачить, як вона пролітає повз. Вчорашнє тренування було дуже інтенсивне. Я виконав серію стрибків, акробатичних сальто і швидкісних забігів, намагаючись спіймати неіснуючого супротивника. Хоча я не отримав трофеїв, мої м'язи у відмінній формі. Кулінарні новини. Водяний кран. Джерело життя чи нова пастка? Мої кулінарні дослідження привели до відкриття нового джерела рідини – водяного крана. Цей дивний пристрій видає потік прозорої холодної води, але з'являється він тільки тоді, коли мої люди натискають на нього. Я, як головний дегустатор, намагався пити з нього, але це виявилося дуже складно і незручно. Втім, мої лапи вже розробили стратегію, як отримати доступ до цієї життєдайної рідини. Щойно мої двоногі підуть. Погода від Percivald. Прогноз на вечірнє почухування за вушком. І традиційний прогноз погоди від вашого Percivald. Сьогодні ввечері прогнозується потепління, що ідеально підходить для почухування за вушком. Мої люди, здається, розуміють, що це найприємніше, що може статися з котом після важкого дня. Прогнозую багато муркотіння, розслабленого дрімання та, можливо, раптових спогадів про джулинку. Насолоджуйтесь. Сподіваюся, цей випуск передає всю радість і гумор. Percivald від повернення додому.